Скеля, насправді, вона свого часу, звичайно, вона зроблена з черепашника, нашого вапняку. В доісторичні часи тут колись було море. Але коли вже з'явилися люди, то була вже ця скеля. Ви бачите, от її схили, які потім підкріпили так званими підпорними стінами, підпорними мурами, коли будували Приморський бульвар і Потьомкінські сходи, почала завалюватися вона і почали виходити ґрунтові води, і близько більше кілометра тут підпорних стін підпирає Приморський бульвар. Так звані контрфорси, так маєте, створювалися, так і так далі. От, власне, якщо Пересип, нова територія, Пересипа, наприклад, в античні часи не було, то оця скеля достатньо давня. І ця скеля такий незмінний центр Одеси, кажу, починаючи з античних часів і до цього часу, фактично це незмінний центр Одеси. Значить, і е, справа в тому, що е, от тут на цій скелі, як вважається, стояла десь чи поруч литовська фортеця Кочубій. Вона потім показана на багатьох мапах, вона показана на, на плані Боплана, між іншим. Часто її показували, що правда вже як руїна, тому що козаки певною мірою за певний час її зруйнували, звичайно, бо численні казацькі напади, вони не могли, наприклад, так легко взяти Акерманську фортецю, там і захищав Дністер, а Очаківську фортецю. А Кочубіїв вже, власне, він найближчий до українських теренів внутрішніх, і сюди, в першу чергу, козаки і ходили. І досить часто писали в літописах, власне, татарські мандрівники, той самий Евлія Челебі середини сімнадцятого століття, що лівий берег Дністра – це справжні землі козаків, що татари і турки його не контролюють. Це на середину сімнадцятого століття вже. А далі, ну тут, до речі, був і Семен Палій, знаєте, воював на Пересипу у тисяча шістсот дев'яносто першому році, розбив татар. І Іван Сірко на Куяльниках неодноразово тут воював, в ньому достатньо тут щастило саме на річках Куяльниках. Потім, коли цей край ще під турками заселили втікачі українці, молдавани, а вони втікали від чого? Від кріпацтва того ж самого, від е, поновлення кріпацтва на правобережній України поляками, е, від е, поновлення поміщицького землеволодіння на лівобережжі. Татари здавали свої землі під десяту частину врожаю, так звані десятинщики пізніше їх називали цих селян. Тобто, в принципі, легше було працювати на татар за десяту частину врожаю, ніж безкоштовно на пана, да? на, на панщині. Тобто, і сюди вони, тут теж цікаво, чому, напевно, така форма сама, не лише тому, що кажуть, десятину легше віддавати морально, бо тому, каже, десятина збирається на ну, ті самі церковні, чи, знаєте, на, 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 на церкву і так далі. А ще й тому, що в нас тут зона ризикового так званого землеробства, тут насправді не кожний рік буває врожай, ти маєш на увазі, що сіє, сіє селянин кожен рік, а збирає раз в п'ять років. То ясно, що з нього фіксовану платню було важко стягувати. Легше було домовитися під десяту частину врожаю. Між іншим, таку традицію запозичили у татар, напевно, і запорожці, вони теж Нова Січ, от той самий Петро Калнишевський, знаєте, останній кошовий отаман, в часи Нової Січі саме здавали переважно запорожці свої землі переселенцям, селянам під десяту частину врожаю, що стало причиною офіційною, в тому числі Катерині, Ну, то одна з офіційних причин зруйнування Запорозької Січі. Ну, але перейдемо тут до нашого Кочубієва. Коли, власне, постала ханська Україна, вона теж почала експортувати зерно. Куди? В першу чергу до Стамбулу, до, власне, столиці Османської імперії, він завжди потребував українського зерна. І е, тут, власне, відновлюється, причому турки кажуть, ми нічого нового не засновуємо, ми відновлюємо старі населені пункти. В першу чергу відновлюється такий пункт, напевно, це колишній Чернігород, це Аджидере. Хто знає, Аджидере це зараз що? Аджидере.
Khadjibey?
Ні, Аджидере ні.
Білгород, е,
Овідіополь, звичайно. Це, це турецька, татарська назва Овідіополя. Аджи – це гіркий, аджика. Так, Аджидере, тобто це, і там великий татарський порт, там згадуються по турецьким документам, зараз які досліджують наші дослідники в Стамбулі, сотні складів, тобто по Дністру і вздовж Дністра привозять зерно, експортують його до Стамбулу. А це певною мірою не подобається туркам, бо це порт татарський, їхніх васалів. І в них ідея в тисяча сімсот шістдесят четвертому році в районі Митної площі, знаєте, Митна площа, турки будують свою велику пристань. Пристань на сваях, для того спеціально близько ста, більше ста фахівців Стамбула приїздять, привозять марений дуб. А тут що слід сказати? Ну, уявляєте собі оце схили. Звичайно, що е, піонерський парк виник, е, ну як це піонерський, на той час е, дитячий сад, да, місячний, да, він виник в другій половині дев'ятнадцятого століття, він насипний. Тут просто були схили, дерев не було. Приморська вулиця насипна, одночасно з Потьомкінськими. Бо те, що зараз Приморська вулиця і далі, це були, були скелі, ну як наші ці от черепашника. І далі було море. Тобто море було ближче метрів на двісті. Тобто кордон порта – це вже точно кордон моря. Ми знаємо, чудово часто це згадую, мені подобались аргументи порта, коли він сперечався з Гурвіцем, каже, чому не, не хотіли бути комунальним підприємством, і казали, ми у, е, у е, міста, у землі не взяли ані сантиметра, ми все забрали у моря, так що, каже, ми нічого місту не винні. Це в другій половині дев'ятнадцятого століття, репіт, вже, власне, ці, це все забрали у море. Тому на той час буквально тут внизу скелі, а внизу було море, а, і там в районі Митної площі, уявляєте собі Митна площа, так? Там от була невеличка така гавань, фактично, там, напевно, сама Митна площа, це колишня вода. І там була пристань достатньо велика. Вона потім досталася росіянам в спадщину, вони в останній раз згадуєте в тисяча сімсот дев'яносто третьому році, тобто як велику пристань. Я думаю, що, напевно, Дерибас з неї потім будував пристань вже Платоновський мой, напевно, напевно, використовуючи саме ту самі елементи турецької пристані. Тобто вони будують пристань, вони, знаєте, що запорозький толмач повідомив в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році, що в селі Куджабей, справа в тому, що тоді для, для запорожців все село, що в них все село, таке мовити поняття загальне, тобто живуть люди, на той час тут же живуть звичайні люди, каже, будується фортеця, яку він назвав як? Єні Дунья. Ну, цікаво, що це так він назвав. Запорозький толмач був чудовим, звичайно, розвідником. Він тоді не писав, що поїхав він ніби в Каушани, бо там нібито мав бути кримський хан. Каушани – це, знаєте, Каушани зараз в Молдові, це була резиденція кримського хана за межами Криму. Але, каже, він, напевно, знав, що там нікого нема. Він, каже, приїхав через всі аули, от отак от зробив, отак от все. І дізнався те, що там відбувається в Грузії, йому там розповіли. Тобто він чудовий розвідник. І він, напевно, звичайно, вільно володів татарською і турецькою мовами, ну, в принципі, це майже одне те саме. І він так назвав її Єні Дунья, новий світ. Причому цікава відповідь росіян одразу, коли Румянцев доповідав про це Паніну, і писав, це, каже, напевно, нам відповідь на назву на нашу Новоросію. От ми створили Новоросію на запорожських землях, а турки створили Єні Дунья, новий світ в Хаджибеї. Але коли було запит до турків, вони сказали, що нічого взагалі не будуємо. Ми просто відремонтували фортецю. Тут на Приморському бульварі ще була ще стара литовська фортеця, дуже велика на той час, яку вони просто відремонтували. Слово Єнідунія в турецьких архівах нема. Там є такий фрукт Єнідунія зараз, але фортеця називалася просто Khadjibey. Те, що називали тоді турки Ходжибей. Теж, кажуть, є певна різниця для фахівців, бо, знов-таки, знаєте, багато назв. Аджибей, Гаджибей, ну так, перекручення. Чи Khadjibey, Ходжибей. Аджибей, це взагалі виходить, ну, бей, знаєте хто, бей це хто? Бай, бай, бей це знатна людина, тобто це да, не, не чиновник навіть, а от знатна від походження, від, багата така, да, чи та, чи бай, бай або бей. Аджибей виходить гіркий бей, аджика, аджидере, гірка долина, гірка вода, там була погана вода в Овідіополі. А, тобто, а, а, а Гаджибей це насправді, знаєте, Khadjibey, хадж, це, Khadjibey це бей, який здійснив що? Хадж в Мекку. Але кажуть, що Ходжибей, в той час в документах турецьких він Ходжибей, там Хаджи Насреддін, це вчитель. Будується саме Ходжибей. Росіяни замовкають, бо вони кажуть, це місто зараз будують фортеці проти них. І потім дві російсько-турецькі війни, під час яких цей Ходжибей було взято. Ми не говоримо про першу. В першій війні, звичайно, росіянам, це війна тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят четвертого років. Ну, вона не перша, звичайно, це російсько-турецька війна, це просто перша в період правління Катерини Другої. Знаєте, що не Катерина збиралася, тут, тут називається цей край визволяти, вона була не дуже розумною правителькою, просто вона знала, так мовити, в неї була чи, чуйка була, вона знала, що треба робити, тобто куди треба. Вона робила ставку на російський шовінізм, і тобто вона взяла за зразком, за зразком Петра Першого і повторювала все, що він робив, в тому числі зруйнування Січі, ліквідація автономності, автономії всіх. І в неї був напрямок, як у Петра Першого, на Балтику. Вона не розуміла, що Чорне море можна взяти. Але турки самі спровокували. Дві обидві війни почали вони. І потім вже Потьомкін там їй пояснив разом з Безбородьком, що треба лізти сюди, бо сюди можна. Балтика там нема чого ловити вже, а от тут їй можна дещо взяти. Ну і першу війну почали вони. Під час першої війни Khadjibey двічі, ну я можу сказати, що тут тричі, навіть тут тричі під Хаджибеєм, принаймні, те, що ми знаємо, билися запорожці козаки. тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік такий полковник запорозький з цікавим таким прізвищем Семен Галицький. Оцей саме Семен Галицький в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році спустошує Khadjibey, а ну не сам центр, тобто не саму фортецю, він спустошив околиці.
Розбив тут татар і е, взяв, він, чи це запорожці написали, що більше двадцяти тисяч коней. А цікаво, що Панін з Румянцевим, тобто вони між собою в листуванні кажуть, так, вони каже, вони порахували, скільки було запорожців і скільки кожен собі взяв потім у здобич. І сказали, що реально тридцять шість тисяч. Тобто тут були колосальні табуни кримського хану, і собі взяти тридцять шість тисяч коней, там ще там Е, рогатої худоба, і ще навіть сто шістдесят верблюдів взяли. В той час тут ще ходили верблюди, кажуть, що була фактично напівпустеля, і дивно, що слово верблюд, велеблуд, слов'янського походження, великий блуд далеко їх ходить, да? Тобто верблюд, його функція далеко ходити. І, власне, тут ще вони взяли, більш того, вони тоді подарували своїм звичаєм Катерині Другій, насліднику Павлу, Паніну, його чи, ну, Петру Паніну, Микиті Паніну, то всім, всім, всім. І Катерині це не сподобалось. Каже, що так їй там даруються запорожці. А Панін там пояснював, каже, ми не можемо їм не давати подачки, поки ми їх не знищили, причому чудово знали, що їх знищать. Але, каже, поки вони воюють, треба їм робити такі поблажки. От вона вона подарувала там Катерині там жеребця, трьох татар, взятих в Хаджибея, там, там чи турків, там цьому називається, Павлу Першого, там ще там верблюда комусь, там ще, ще, ще. Там ще, кажу, цікава історія того, кого подарували вони Катерині, я не знаю, чому не сподобалося їй чи що, хлопчика Кутай вона взяла, передарувала своєму насліднику Павлу. Той Павло його охрестив Іваном Павловичем Кутайсовим, і потім це його фаворит, останній фаворит вісімнадцятого століття, родом з Хаджибея. Взятий тут, тут запорожцями, став Кутайсовим, не дуже розумний був, але потім його був син відомий генерал Кутайса, тобто родина Кутайсових починається в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році тут, коли запорожці взяли хлопчика Кутай в Хаджибеї і подарували його цариці, та потім його передарували, і так далі воно пішло. Далі, тисяча сімсот сімдесятий рік, тут називається Петро Калнишевський. Значить, колосальний бій за Форштадт, от я сказав, от тут же була фортеця в цій частині. Напевне, ще Литовська відремонтована. Чому я, звичайно, не згадав відомого російського розвідника Ісленєва, який тут був в тисяча сімсот шістдесят шостому році, який зробив план турецького города Khadjibey. тисяча сімсот шістдесят шостий рік. Поручик Іван Ісленєв, росіянин, під виглядом купця, нікого не виникає питань, чого він сюди прийшов, називається. Він прибув, да, там, до речі, є план цей, да? Він прибув, оцей відомий план, який знайшли в російських архівах, знайшов його Боровий Саул Якович, де він написав план новостроємого турецького города Khadjibey. Сказав, що ретраншемент – це укріплення старий, старий, з прибудованою батареєю. Знаєте, коли в наше каміння видно, де старе, де нове. Старе воно чорне, а нове воно ж біле. Будували хто? Будували волохи, будували молдавані. Не будуть татари будувати, вони не вміли будувати постійних, чи там в них там юрти і так далі. Да, як і зараз будували молдавани, фактично. Волохи будували його, але центр, хоч от, оця, власне, центр був міста з того боку Приморського бульвару, там, де зараз карантинна балка, бо там, де зараз Думська площа, там був будинок командира над містом, тобто як там, де і зараз. Будинок Бея Яничарського і по карантинній балці, це жахливий район, який зараз називається Канава в Одесі, жахливий зараз, ну, в страшенному вигляді. Чи там були будинки і казарми, там, між іншим, була чи, Була головна криниця, була мечеть, от там, де зараз от літературний музей, і нижче, а, чи Хаджибіївська, напевно, була не одна мечеть. Ну, згадується чимало чого в цьому турецькому городі Хаджибеї. І цікаво, що більш того, Іслєднєв показав ще поруч, в районі Грецької площі, руїни старовинного міста Кучубея. Тобто всі чудово знали, що це і Кучубей, і Khadjibey те саме. І теж міста. Він сказав, города Кучубея. Тобто, от каже, от Кочубей, от каже Khadjibey і так далі. Далі. А потім, під час тисяча сімсот сімдесятого рік Петро Калнишевський. Ви знаєте, в Одесі мав бути пам'ятник Петру Калнишевському. От там, де зараз пам'ятник Катерини, козаки Калнишевського воювали, здобували е, форштадт Хаджибея, причому вони втратили шістнадцять бійців, які не помиляюся, вбитими і ще пораненими багато, можливо, і поранені, бо е, там був такий потужний гостинний двір, побачите на плані Іслєнєва, напевно, вони кажуть, що в цій ізбі вони лише втратили під час штурму цієї ізби кам'яної, великої, схожої на фортеці, і навіть загинув один курінний атаман Шапарець під час цього штурму тисяча сімсот сімдесятого року. Ви знаєте, що Ющенко хотів поставити пам'ятник Калнишевському в Одесі, бо була версія, що Ющенко його родич, да, вони нібито з сусідніх сіл Хорунжівка і Пустовітовка, звідки Калнишевський, вони поруч. Але був проект цього пам'ятника, кінний пам'ятник мав бути. Великий кінний пам'ятник на коні, на коні, дуже непоганий проект, робив його скульптор Гайдамака з Києва, скульптор, архітектор. І врешті-решт так, він отримав гроші за це. Був конкурс проєктів, так його і не поставили, місто не дозволило поставити пам'ятник Калнишевському в Одесі, а його, врешті-решт, цей проєкт, цей пам'ятник поставили в містечко, в місті Недригайлів, це, здається, Сумська, це як...
Це я, я Вітязя, Роменський район, Недригайлівський.
Да, да, да. Так, от там зараз стоїть одеський пам'ятник, який мав стояти в Одесі. А, а це ж було б законно, Катерина тут не була. Тут, тут гинули саме козаки Калнишевського. Саме, саме цікаве, саме Khadjibey, можливо, головне місце слави чи Петра Калнишевського, цього кошового атамана. Ви знаєте, що після завершення війни його Катерина як подякувала? Зруйнувала Запорозьку Січ і відправила до, чи на все життя до, е, до Соловків. Він там дожив до ста дванадцяти років, так? На сто дванадцятому році життя він помер на Соловках. І, але під час війни отримував медалі на Андріївській стрічці, одну, одну, до речі, за цей похід, на початку сімдесят першого року за здобуття отут Хаджибея, під Очаковим, а потім іншу вже наступного року, кожного року. Ну потім, врешті-решт, у війну якимось чином російські війська його взяли, ми не знаємо як. Після війни знов повернула за Кучук-Кайнарджийським миром. Наступна війна, запорожців вже нема. Запорожців, знаєте, що Катерина ліквідувала в сімдесят п'ятому році, і з них дві частини. Одна пішла одразу до турків, турок, турок не казак, да, запорожці за Дунаєм. Але цікаво, теж така річ, що перед Задунайською Січчю, а вони ж спочатку куди хотіли запорожці? Ці запорожці, що, що втікали до турка в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, в них було гасло на Тілігул. В них Тілігульський ціліман, це як ви називаєте манна небесна, як земля обітована, там риби було повно просто. І вони часто, тобто вони промисли на Тілігул. І вони саме до Тілігула і підійшли. І вони просили у турків що? Khadjibey, Єнікополонію, це паланка, ну нова паланка, є а паланка це фортеця. І Аджидере. І турки були згодні, але росіяни попросили за Англіко-Кавахську конвенцію, будь ласка, їх подалі від наших кордонів, щоб ці турецькі запорожці, бо вони там нападали на російських офіцерів, там чи дипломатів, вони мстилися на зруйнування Січі, їх, будь ласка, за Дунай. Тобто це не турки за Дунай, бо ці запорожці хотіли жити тут.
Далі. Росія в вісімдесят третьому році приєднує Крим без війни, і Потьомкін, керівник краю, розуміє, що буде нова війна з Туреччиною. Це було ясно. І він починає, він ще вірив в силу козаків, починає з колишніх тих, що залишилися запорожці, які ще були здатні і хотіли воювати на боці Росії, ліпить нове військо. А чи там хто використовується? Колишні запорожські старшини, це Сидір Білий, це Захарій Чепіга і це Антон Головатий. Він його називає з вісімдесят третього року, починає створювати. Потім він, а Катерина ж до запорожців ставилася надзвичайно погано. Тобто, насправді, вона там писала там «сія сволоч», щось таке, хоча вони ці щойно за нею воювали. Вони там, що так, навіть такі от вирази вона вживала. І в вісімдесят сьомому році, коли Катерина подорожує в Крим, він презентує їх, так мовити, цих заодно, там в національному одязі цих запорожців, ну так, ніби так, Катерина, особливо Головатий, був дуже культурний, там французьку знав і так далі, тобто він там з нею щось поспілкувався. А, і а, починається нова війна, Туреччина не витримала цього всього, в цьому, в цьому році оголошує Росії війну. Якраз відповідь на подорож Катерини до Криму. Ну, от, знов таки, оголосила, сама програла. І в цій війні вже використовуються ці запорожці. І керівник цих запорожців спочатку Сидір Білий, причому Потьомкін їм дозволив. За старими запорозькими звичаями, обирайте кошового, діліться на ці, на курінні, тридцять вісім курінь, тобто не як донське військо. Да, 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 нічого, нічого. Це, і, да, нічого, нічого. Далі, далі. Це і називається, і, і е, вони воюють під Очаковом. Там, там гине Сидір Білий е, в бою за, за Лиман. А, і далі що? Він пише Катерині, от каже, бачите, як добре служать ці запорожці, там Головатий взяв якесь село під Очаковом. А вона каже, що добре служить, це добре. Але ти дивись назву запорожську, не відновлюй. А щоб ніхто не подумав, що за належне буде відновити Запоріжжя або Січ. Тобто от вже цим листом, лист опублікований ще в дев'ятнадцятому столітті, все ясно, заборонена назва Запоріжжя і Січ. І тоді виникає оця назва нейтральна яка? Чорноморське козацьке військо. Причому для запорожців, кажуть, назва нормальна. Вони самі собі навіть ще до сімдесят п'ятого року називали і дунайці, і чорноморці. Скальковський пише, коли вони плавали по Чорному морю, називали себе чорноморці. Ну, у Катерини негативних асоціацій нема. Ну, чорноморці – це чорноморці. Тому це військо вірних, чорноморців, чому вірних, знаєте, бо бо турецькі невірні, які за дунайські. А це військо вірних козаків, воно чорноморське. І його, власне, відмінність. Ці всі запорожці, принаймні їхні старшини, чудово знають місцевість. Той самий Захарій Чепіга, який став атаманом після смерті загибелі Сидора Білого, він сам під Хаджибеєм кілька разів згадується ще попередню війну. Він відзначився тут тисяча сімсот сімдесятого року. Тобто він тут був багато разів. І коли щось, щось потрібно під Хаджибеєм, тільки там цікава історія, пригадуєте, коли в тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік облога Очакова, а з Хаджибея в Очаков в цей час Khadjibey важливий торгівельний порт по зерну. Не стільки фортеця, скільки от порт і зерно. Постачається продовольство.
І е, їм цікаво дуже Потьомкіна, що там в Хаджибеї. І там, каже, от пише його там племінник Павло Потьомкін, чи це теж генерал, каже, що було б добре, щоб одного-двох турків з Хаджибея взяти. Наступного дня повертається, наступного дня повертається з Хаджибея Чепіга і приводить двох полонених знатних турків з Хаджибея. Через що історик Павло Петро Кириленко казав, ну відомо, що Чепіга був характерником, каже, от такі випадки, каже, не в бою взяти двох турків, а так піти і на завтра привезти двох турків. Правда, не сам він пішов, він пішов з партією козаків, але тим не менш, отак от на, на завтра, тут, напевно, допомагали йому місцеві запорожці, бо після зруйнування Січі Усатова, Нерубайська, це вже колишні запорожці тут сидять. І тут згадуються турецькі козаки, тут згадуються в Хаджибеї, турецькі, запорожські, розвідниками. Вони на той час з чорноморцями не воюють під час бою, вони кажуть так, роблять вигляд, що вони воюють, а між іншим там десь збираються там куліш їсти і так далі. Тобто в цілому, і напевно вони, можливо, вони йому допомогли. Потім в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році він сюди з казаками приходить своїми і, зру... і руйнує, це в жовтні місяці, великі склади продовольчі. Тобто він зруйнував продовольчі склади в той самий день, коли Головатий штурмує Березань. Вони тоді два удари в один день, і е, за це він отримає, ну, Головатий отримав Георгія за штурм Березані, а, а, а Чепіга за штурм цих складів е, орден святого цього Володимира третьої ступені. А Володимира третьої ступені цікаво, що коли Потьомкін писав Катерині, він каже, що каже, в той самий день, каже, полковник їх Чепега в Кочубеї большой магазин разбил. Тут справа в тому, що для Потьомкін в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році називає, теж вживає слово Кочубей. Тобто ці назви паралельно вживаються до тисяча сімсот дев'яностого року принаймні. Я бачив в документах російських і Khadjibey, і Кочубей те саме, фактично. Тобто чудово розуміло, що це той самий населений пункт. Ну далі, наступний рік взяли вже Очаків. І тут з'являється, як в цей час він з'являється ще раніше, такий напівіспанець, напівірландець, шукач пригод, звичайно, зовсім не француз, як деякі думають наші, да, в нього мати ніби іспан, ірландська дворянка, батько його іспанський дворянин, ну, як, можливо, там іспанський моряк, який допоміг іспанському принцу завоювати Південну Італію, тобто народився він в Неаполі, в Італії, такий інтернаціонального походження така людина, надзвичайно авантюрна. Знаєте, що Суворов казав про Кутузова, його і Рибас не обманет. Тобто тут Йосип Дерибас. Він же себе зробив кар'єру, він же генерал-майор. А особливо не воюючи, так мовити, десь там допомагав Головатому штурмувати Березань, йому треба якась перемога. Він, а сам він достатньо хоробра людина, хоч і там у нього були різні вади. І він бачить, що після штурму Ізмаїла таке добре місто Khadjibey. І місто, і взяти можна, і стати завойовником міста, і все чудово. Ну і Потьомкін, і що, з тисяча сімсот вісімдесят восьмого року ще з весни чорноморські казаки сюди за наказами Дерибаса постійно ходять. І привозять язиків там і так далі. А потім донські казаки сюди ходять, бо чорноморці були зайняті походом на Бендери, так мовити, прикривали, там, цей, там, зокрема, був поранений Чепіга. А потім після донських знов Головатий сюди з казаками, бо Чепіга в цей час поранений ходить сюди. Врешті-решт Потьомкін каже, добре, беремо Khadjibey. І надсилає сюди корпус. Але тут така велика прикрість для Дерибаса. Керівником корпусу призначається не Дерибас.
А е, українець такий е, достатньо представник знатного українського гетьманського, не запорозького, гетьманського козачого роду. Цей рід, між іншим, в кінці століття дав десь сім-вісім, десь сім російських генералів були Гудовичі. Серед них, між іншим, Андрій Васильович Гудович, який був двічі претендентом на українське гетьманство. При Павлі, при ще Петрі Третьому і при, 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 при Павлі Першому. Це надзвичайно знатний український рід. Ну, найбільший чин свого часу це саме Іван Васильович Гудович. Був призначений, він генерал-поручик, це генерал-лейтенант. А чи, чи називається Дерибас, лише генерал-майор. І він корпус Гудовича вирушає брати Khadjibey. Але проблема в Хаджибеї головна. Величезний турецький, тут дуже зручна гавань. Величезний турецький флот, вісімдесят кораблів тут стоїть. А, і ідея була така, ударом з моря і з суходола. А на той час керівник російського флоту це Марко Войнович. А, ну, ніби серб, мені здається, що хорват. Серби як моряки не дуже, там переважно хорвати моряки. А він е, мав, власне, завдавати удару, але він не пішов. Там щось вітер був не той, так і не ударив. А попереду, звичайно, йдуть чорноморські казаки, а, попе... а авангардом керує Дерибас. Він керівник авангарду. А, вони вночі переходять через Пересип. Це з одинадцятого на дванадцяте, з дванадцятого на тринадцяте. Чому вночі? Флот же на Чорному морі на, на, в затоці панує, а тоді Пересип – це піщана коса. Її називали в початку дев'ятнадцятого століття Одеська Лівія или Пересип, тобто Лівійська пустиня. Тобто насправді там піщана коса і чудово все видно. Вони збираються в Кривій Балці. Бо цікаво, Одеса ще нема назви, Крива Балка вже є. І цікаво, що на, в праці російського історика Петрова, який писав це по, ну, дев'ятнадцяте століття, це по архівних документах, написано Кривая Балка. Тобто ясно, що це ми транскрипція, ясно, чия вона була. Якщо вона кривая російською мовою через «и», то з нею все ясно. Там живуть українці, там, до речі, живуть ще там старообрядці, які тут теж був, там, там, там було поселення в Кривій Балці. Він збирається в Кривій Балці. І має, чи теж цікаво, що в нього авангард, чи це два батальйони російської армії, це батальйон, чи це Миколаївський гренадерський батальйон і, два, і один батальйон Троїцького піхотного полка. І шість полків Чорноморського козацтва. Керує цим полками Захарій Чепіга, як кошовий атаман. А Антон Головатий, його ще кілька полків, постачає все необхідне, тобто воно повністю забезпечило повністю все транспортування і так далі під час цього. Окрім того, в кожну частину, в кожну роту російську дається там наказ по одному чорноморському козаку, що показував дорогу, тому що російські не можуть знати ту дорогу. А вони збираються в Кривій Балці. Там ще він ставить на пересип, мав поставити свою батарею, там чотирнадцять гармат, мали стріляти по флоту, відволікати його. Але що каже Дерибас? Каже, він не може чекати підходу корпусу Гудовича. Хоча Гудович достатньо швидко йде. Його дещо саме Гудовича веде той самий відомий проводник, ви знаєте, це хто? Кіндрат Табанець. Кіндрат Осипович Табанець, навіть знайшов його по батькові, Це Кіндрат Осипович Табанець, і він же веде його добре, Гудович його відзначив. Але Дерибас каже, чому? Там Маркевич, коли писав історію Хаджибея, він казав прямо, все, все ясно. З Дерибасом, Дерибас просто каже, що його побачить в Кривій Балці. Що там в Кривій Балці, там балка, там, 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 в принципі, не побачиш. Він сам хотів взяти місто. В нього шість полків чорноморців, в нього два батальйони російської армії, він вирішив, він же має собі лаври здобуття. І він, не чекаючи Гудовича, взяв, сам пішов. Це було вранці чотирнадцятого вересня. Тоді чотирнадцяте вересня припадало на свято Хрестовоздвиження. І цікаво, потім скажемо, Дерибас це відзначив. Тому за новим стилем, напевно, це має бути двадцять сьоме. Да, тобто сьогодні, оце от день штурму тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року, такий перший день, можна сказати, визволення Одеси, хоча це ніби російська армія від турків, але це зміна епох. Закінчилася одна епоха в історії міста, починалася інша. Почалася інша, коли, власне, вона більше почали заселяти і українці, і так далі, цей край, і так далі. І е, вони йдуть через Балківську вулицю, там згадується балка, яка е, в трьохстах, там, чи, чи називається, аршинах від фортеці, чи це вони о п'ятій годині ранку там були. Е, ділить е, чи, на дві частини, не ще на три частини, чи він ділить своїх, е, свої війська. Е, полковник Хвостов очолює частину, яка тут чи, штурмує фортецю. Сергій Воєйко в ту частину, яка має штурмувати саме місто. Ну, достатньо швидко все закінчилося. А скільки насправді турки вже були готові до удару. Кажуть, що близько чотирьохсот турків втекли на, на човнах, вони, незважаючи на п'яту годину ранку, вони вже, напевно, чи ночували, там, каже, чи, чи, в, в двох великих баркасах вони одразу відчалили. Щоправда, комендант залишився, Ахмед Паша Бунчужний і інші, вони відстоювали до кінця цю фортецю, але, чи, до речі, перше цікаво, що встановив російський прапор на фортеці естонець Сандерс, такий був достатньо кремезний, там чи на той час майор він, Федір Сандерс, пізніше він стане генералом, буде, значить, навіть знайомим Пушкіном, буде комендантом Ізмаїльської фортеці на початку вже дев'ятнадцятого століття. Значить, ну і, власне, от так, тобто, писав Дерибас, що ми от, значить, отпраздновали воздвижение Чесного Христа пушечними вистрілами. Тобто він вважав це важливо, що на православне свято, хоча він сам католик, все-таки здобули мусульманське місто. І е, що сказати, е, щоб далі вже не вдаватися в подробиці, так, звичайно, тут він це, за це потім отримав орден Георгія третього ступеня за здобуття фортеці Khadjibey, як написано, на глазах всього флота, бо флот одразу почав стріляти. А тут, до речі, от кажуть, що Гудович, Гудович вже підійшов, він казав, що він вже керував е, фактично штурмом. І Гудович надсилає батарею капітана Меркеля, це е, Микола Якович Меркель, його батарея стає на тут на Приморському бульварі. І вона своїм вогнем, це чотирнадцять гармат, відігнала весь турецький флот. Тут було сорок кораблів лише біля берега. А два кораблі здалися, причому один корабель був захоплений чорноморськими казаками, і серед полонених був в тому числі і, і капітан корабля був серед полонених турків. А потім ці два корабля, так звані лансони, це кораблі берегової оборони, вони були перекинуті саме чорноморцями в Дністровський лиман, вони війшли до складу їхньої флотилії. Тобто така була перемога на чотирнадцяте вересня за старим стилем, на двадцять сьоме вересня за новим стилем, на Хрестовоздвиження. І, власне, цю, цю дату в Одесі шанували. В Одесі був, напевно, знаєте, ярмарок на Пересипу, єдиний в Одесі ярмарок, ярмаркова площа, Хрестовоздвиженський, не, не випадково. Коли було сторіччя штурму Вирішили тут поставити хоча б на місці фортеці велику колонну на честь штурму. І автором, між іншим, проекту цієї колони був Дмитренко, архітектор український одеський, той самий, що пізніше робив пам'ятник Катерині. Але тоді заборонив міністр внутрішніх справ це робити, бо ніби не було прийнято проект. Потім цікаво, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли будували пам'ятник Головатому, коли Кучма його відкривав, я особисто бачив проєкт пам'ятника Головатому, от з Лобаном ходили до цьому, до там, хто тоді був, називається, архітектор головний, і проєкт дошки, вона мала бути десь тут, ну я знаю, що фортеця була турецька ніби тут, на розі, дошка була проєкт розроблена дуже непогано, в формі двох фортечних башт, і між ними. Але, напевне, да, не, не, не узгодили текст. Наша топонімічна комісія проти того, щоб як так, тут до Катерини хтось був. І не поставили тоді. Цього року комітет Одесі шістсот теж прохав, ну хоча б дошку поставте, отут, каже, там, де стоїть, називається Котовському дошка. Це ж, як писали старожили, саме на місці цього будинку була фортеця, на місці будинку присутніх місць. Що може, каже, може замість дошки Котовського, тобі ж зараз ідеш декомунізація. Ні, вони не відмовилися це ставити. Замість того чергова дошка Пушкіну, відновили пам'ятник Жукову і збудували пам'ятник партизанам. От це можна, ще мало. А, і от, але те, що тут була фортеця, тут було ціле місто, не просто турецьке місто, це місце, місце бойової слави українського козацтва.